Сучасні діти всі наперебій доказують, що інші діти інші. На хвильку зупинися і постій, які вони? Добріші? Розумніші? Так, до нового більший доступ є. В них забавки дорожчі й цікавіші. Звичайно, мають інше щось своє, завдання ж перед ними все складніші. Але це тільки діти, дітлахи, що хочуть ласки, радості й любові, злітаються на добрість, як птахи, і хочуть теплоту почути в слові, щоб пригорнули їх і обняли, і до грудей притисли міцно-міцно, і щось хороше дуже в них знайшли, і похвалили, і полюбили, звісно. Вони лиш діти, як в усі віки, прийшли у світ цей, щоб його пізнати, і пізнають нове все залюбки, навчаються читати і писати. Вони лиш діти, в них шляхи прості, вони у світі вчаться просто жити. Нам їх ростити треба в доброті і поважати щиро та любити. Бо це лиш діти, як весняний цвіт. Ми їх навчити мусимо літати, щоб йшли вони щасливими у світ і могли свою дорогу прокладати. Сучасні діти.